Audio Jungle. Audio Jungle.
Всім привіт, друзяки! Знову ми стоїмо. Такі в нас погодні умови посеред весни. Справжня зима тримається. Це я, друзі, так намагаюсь добратися з Калуша до Івано-Франківська. Вже пройшло, я не знаю, напевно, години півтори. Не можу ніяк добратися. Той ряд пускають, нас поки що не пускають. Напевно, щось скоїлось. Ще можливо бути причина, я так називаю їх обочники. Да? Багато є відео, ребята з фур там знімають про цих обочників. Як вони вже заколупали. Ну тут, звісно, по обочині не поїдеш, як ми бачимо. Але тут їдуть все з лівої сторони, обганяють, коли та полоса не їде, і потім починають вклинитись. Вклинюються, вклинюються. Получається, ті люди вклинюються і їдуть потрошки, ми же за них стоїмо. Друзі, не робіть так ніколи, це неправильно, треба поважати інших учасників і взагалі бути просто нормальною людиною, а не робити так наплювати. Я розумію, що всі поспішають, я так само поспішаю додому, але так не гарно. Завжди треба бути людиною. Ми трошки навіть рухнулись. Дасть Бог, може, вже зараз поїдемо нормально. Не знаю, що там скоїлось спереді. Давайте зараз подивимося. Там от поліція стоїть. Вроді нічого такого немає. Чому стояли, не зрозуміло, друзі. Дорога, ви бачите, яка чудова. Одна просто сплошна каша. Так нас чистять дороги. Але бачу, прибиральна машина їздила, яка чистить. Ну, він просто сипе і сипе сніг. І я так розумію, що ці комунальні служби просто не встигають просто. Зима тримається, друзі. Хоча на календарі вже давно весна. <laughs> Добре, друзі, щасти вам. Будьте чемними і уважними на дорозі. І все у вас буде добре. Завжди буде сонечко. Всім щасти, друзі. Па-па-па-па. Да, друзяки, не зміг вам зняти, чому ми стояли. Там просто фура посередині дороги, вона просто стоїть. Тобто немає ніякого ні ДТП, нічого. Я не знаю, можливо, обломилась, можливо, ще щось там знаю, можливо, щось з водієм. Получається, вона перекрила цю полосу, і поліція пропускає по полосам. І за того така пробка, друзяки. Зняти в мене не вийшло, там стояла поліція.
От такі справи, друзі. Ну все, вже, я надіюсь, будемо їхати. Надіюсь, скоро попаду додому. Ще раз, друзяки, будьте максимально уважними, максимально обережними на дорозі. Тому що це ваше життя, це ваші кошти, ну так само і не тільки ваше. Щасти вам, друзі. Всім пока.